Перебування в зоні бойових дій, тривалість та ротації. На що вони впливають і як можна вплинути на них? Багато запитань, тож давайте розглянемо найважливіші. Отже, якими нормами територія визнається зоною бойових дій? Кожного місяця наказом головнокомандувача ЗСУ визначаються райони ведення бойових дій. В наказі завжди перераховуються області та райони областей. Наказ має певну особливість. Ним встановлюється зона бойових дій за попередній місяць. Тобто в травні ми дізнаємось, чи був Межівський район Дніпропетровської області зоною бойових дій в квітні. Ротація та строк перебування у зоні бойових дій. Велике здивування викликає недбала, навіть злочинна бездіяльність держави у цьому напрямку. За останньою інформацією, Міноборони досі працює над новим механізмом ротації військовослужбовців, який нібито дозволить бійцям отримати кілька місяців відпочинку після 90 днів безперервної участі у бойових діях. Звучить як знущання, особливо на четвертому році повномасштабної війни. Наразі строк перебування у зоні бойових дій законодавством ніяк не передбачений. Час знаходження в зоні бойових дій для отримання статусу УБД. Починаючи з 2014 року, держава застосовувала різні підходи до цього питання. На початку достатньо було навіть одного дня перебування, згодом мінімум 30 днів. Зараз, щоб отримати посвідчення учасника бойових дій, строєві частини готовлять довідки за формою 6, в яких вказаний строк мінімум 10 днів. При цьому неважливо, на якій лінії оборони вони проходять службу, отримують тридцятку чи сотку. А для військових, які отримали поранення, достатньо одного дня перебування в зоні бойових дій. Як впливає час перебування в зоні бойових дій на додаткову винагороду, а також як враховується при цьому пенсійний стаж? Про це розповім в наступному відео. Підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями.